Його намір щодо тебе сьогодні. Подумай про свого загаданого, в коментарях напиши знак зодіаку, вік, обов'язково підпишись і сконцентруйся на ньому. Загальний розклад не для всіх програється. За особистими до мене в Телеграм можна переходити. І сьогодні на Миколайчика у мене знижка п'ятдесят відсотків на всі мої розклади. Тому пиши «Миколай» і отримай свій розклад. Подумала? Його намір до тебе сьогодні. У нас виходить перевернута королева мечів. Його намір до тебе сьогодні може бути нечесним, не розумним, навіть якимось нераціональним, нещирим, невідкритим. Це щось може бути таке доволі ем, неясне. Є ризик його холодності, його відстороненості, і він може використовувати розум, начебто королеви мечів, не на користь, а як перевертати оці моменти. Тому що в прямому положенні королева мечів – це дуже розумна жінка, дуже інтелектуальна, а він якось, ну, по-глупому може поступати. Як порада, дуже обережно з його словами, тому що це може бути щось нещире. Все, що він буде говорити тобі сьогодні, можна сміло ділити на два і не, там, не підпускати і не довіряти його словам. Краще орієнтуватись саме на дії, на поступки, на конкретні справи. Якщо чоловік хоче і ем, кохає жінку, і вона йому цікава, то він буде проявляти щиро і відкрито. Тому, як порада, прям дуже обережненько сьогодні з його словами.